Доки українські керманичі розмірковують, як завантажити нафтогін "Одеса-Броди", європейці розробляють альтернативні маршрути транспортування чорного золота, кажуть аналітики. Зокрема, йдеться про трубопровід "Адрія", який бере початок у Хорватії в районі порту Омішаль. Днями Угорщина та Словаччина заявили про наміри інвестувати в його модернізацію майже 80 мільйонів євро. Як повідомлялося, в Укртранснафті планують переправляти до Чехії 1,5 мільйона тонн азербайджанської сировини вже у 2012-му. До кінця цього року проведуть перше пробне прокачування, а також транспортувати чорне золото до Польщі із застосуванням однієї з гілок нафтогону "Дружба" від 5 до 8 мільйонів тонн за рік. Раніше у ЄС розглядали можливості інтеграції трубопроводів "Дружба" та "Адрія".
Багато країна наробила дуже помилок за ці роки, і тому багато в чому вона себе дискредитувала, і дуже важко буде відновити якусь повагу до себе в цьому питанні з боку країн Центральної Європи.